У обласному художньому музеї презентували другу частину проекту «Нові надходження». Городяни оцінили живописні твори, які заклад збирав протягом дві тисячі восьмого – дві тисячі дванадцятого років. дев'ятнадцять виставкових робіт абсолютно різні за тематикою. Об'єднує ці роботи те, що їх авторами є переважно художники із Хмельниччини. Олег Демко подарував музею дві свої картини «Березневі сутінки» та «Пастернаківська весна».
Перша робота, вона присвячена місту Проскуру, Хмельницькому. Це дахи невеличкого району в межах теперішнього готеля «Поділля». Наступна робота – це також подільський краєвид. Ну, це вже наша, наша така рання весна, коли повітря починає пахнути морем.
Полотна ж хмельничанки Олени Скорупської рясніють квітами. За допомогою них жінка передає розмаїття людських стосунків. Інший художник Анатолій Мельник своїми роботами говорить про любов до Кам'янця-Подільського. Цьому місту присвячена значна частина картин майстра. Головними ж героями подарованих музею картин Олександра Антонюка є не фортеці, а стилізовані образи святих і пророків з непропорційно маленькими ручками. Біблійні сюжети у автора пов'язані швидше не з церковними канонами, а з філософським осмисленням життя. Спробувати розшифрувати сенс, закладений у експонованих роботах, та загалом насолодитись їх красою, городяни можуть, завітавши в обласний художній музей.